Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося питання паспортизації примусової, да, там на лівобережжі Херсонщини. Мене запитують, просто люди говорять, що є така інформація, що орки можуть, ну, починаючи з вересня місяця, ходити по домам, як то говорять, наводити свої порядки, ну, запитувати, чому ще до, до сих пір не взяли паспорт. Е, тому давайте так будемо запитувати. Тут людина розписала мені питання, які її цікавлять, пов'язані із паспортизацією, тому мені тут залишається тільки їх озвучити. І так, лівобережжя Херсонщини, паспортизація. Чи дійсно людей з українськими паспортами буде чекати небезпека від окупаційної влади, е, ну, починаючи з вересня місяця? Що чекає на людей, які відмовилися брати росіянський паспорт на лівобережжі Херсонщини, починаючи з вересня місяця, що чекає цих людей е, від окупаційної влади? Чого чекати людям, які відмовилися брати росіянський паспорт? Чого їм чекати від окупаційної влади лівобережжя Херсонщини, починаючи із вересня місяця дві тисячі двадцять третього року? Ну, знаєте, карти, карта не дуже гарна йде. Випадає паж мечів, випадає дьявол, випадає королева жезлів, і на дні колоди, як пояснююча, десятка мечів. І ще й справедливість під пояснюючою. Так, королеву жезлів відкрий мені. Скажу вам так, що дійсно вони, скоріше за все, будуть ходити по будинкам, тому що випадає паж мечів, це от ті колаборанти, двойні агенти і так далі. Тобто будуть задавати питання на рахунок того, чому ще не взяли український, о, російський паспорт. Тобто пажи мечів – це оце якраз добування інформації, збирання інформації, тобто хто з паспортом, хто ще не з паспортом. Випадає диявол, тобто по дьяволу це шантаж, провокації різного роду, змушення брати, наприклад, паспорт, тому що тут от дьявол, він дергає за оці ниточки, тобто, знаєте, будуть погрози, ну, чим, чим зможуть, будуть погрожувати, щоб змусити. Крим мені дьявола.
Дев'ять кубків випадає. Тобто будуть погрожувати, що жизнь маліною не буде казатися, тому що по дев'ять кубків це карта благополуччя, карта ситості, карта довольства життям і так далі. Тобто все, що пов'язане із, ну, з людським, з людським нормальним проживанням. Тобто насчет цього будуть, буде і шантаж, і провокації. І так як закривається королевою жезлів на дні колоди, королева жезлів – це завжди активні дії. Тобто тут можуть е, примінятися, знаєте, різного роду примус. Це просто по королеві жезлів це завжди актив. Тобто це, ну, не про балачки, там якісь, знаєте, уговори, це от завжди змушення до співпраці, наприклад, от шляхом того, що будуть виужувати цю інформацію, в кого є паспорт, в кого немає. По королеві жезлів це коли е, королева змушує на себе працювати, тобто будуть змушувати любими шляхами підписуватися на оці паспорти, з позиції сили це все буде робитися, тобто будуть... Ну, в общем, мені тяжко це говорити, але ну, карти так говорять. Про що десять мечів? Ну, і карти говорять, що це все закінчиться тоді, коли, ну, прийде українська влада, тобто, ну, вплив їхній, ну, по імператору, тобто ці закони, які вони там продвигають, вони закінчаться по десятки мечів, ну, тобто вони закінчаться, але, ну, питання коли залишається відкритим. Тобто вплив, вплив, робота їхня рано чи пізно завершиться, але, ну, десятка мечів випадає, тобто і справедливість випадає, відкрий мені справедливість. Тут, знаєте, якщо брати зі сторони Оркостану, то в їхньому розумінні, якщо ти не береш цей росіянський паспорт, то ти, ну, якби себе примушуєш бути в якої, якійсь відносній бідності, тобто ти від, вибираєш сторону лішеній. Це для них вважається якби справедливою постановкою питання. Тобто, якщо ви запитували, підітожити це все, якщо ви запитували, що буде загрожувати людям, я вам от скажу, що це будуть погрози, це будуть дійсно будуть ходити по, по домам Е, тому що паж мечів – це однозначно збор інформації, це можуть ходити самі колаборанти, які залишилися там, тобто наводить списки. Ви ж розумієте, що погрози можуть бути в плані того, що ви не будете отримувати там якусь допомогу, якщо ви її берете. Там, якщо у вас є машина, вам можуть там ограничити пересування кудись, наприклад, тому що у вас українські номери. Ну, от все в такому плані. Так, давайте запитаємо, що ж людям робити взагалі? От лівобережжя Херсонщини, люди, які відмовилися брати росіянські паспорти, ну, починаючи з вересня, що їм робити взагалі, як їм бути на цій окупованій території? Людям, які відмовилися брати російські паспорти, як їм бути взагалі? Що робити цим людям? Дай пораду. Ну, знаєте, картам, як то кажуть, легше говорити. Вони говорять про те, ну, от під пояснюючою картою випадає сім мечів. Сім мечів – карта хитрості. Карта, яка говорить, що всіма можливими і неможливими способами треба ухитрятися, ну, типу, і збігати цього конфлікту. Тобто можливості уникнути чогось, можливості обійти щось, от хитрувати. І е, так, тут випадає шість пентаклів, дьявол, е, колесниця. Про що колесниця? Що за рух? Ну, карти, я так розумію, натякають на те, що треба виїжджати. А про що Ієрофант? Цікаво. Відкриваю Ієрофанта, карти говорять, що треба відмовлятися від того, що вони будуть запропоновувати. Тобто, типу, їхня от влада там. Можливими, неможливими способами відмовлятися. Зараз.
Ну, знаєте, якщо читати карти от з першої, спочатку, то тут треба розуміти, ну, карти говорять, що якщо у вас не буде, наприклад, документу, да, от паспорта цього, ви не зможете брати якусь допомогу, наприклад. Ну, тобто без паспорта, якщо ви отримуєте її, да, без паспорта вам її не дадуть. І тут от я дивлюся на цього дьявола, випадає вісім кубків на вісім кубків шість кубків. Тобто це от е, можливість виїхати якось е, або на територію України, тому що по шість кубків це от повернутися, повернутися на, е, на, повернутися на якусь територію, я так розумію, яка підконтрольна Україні, тому що випадає рух, карта колесниці, карта світ, або виїхати просто от, ну, типу в світ, знаєте, можливо, через Крим там, чи як виїжджають, наприклад, за кордон. Просто тут через дьявола, тобто взяти, наприклад, оцей паспорт, ну, от тепер я зрозуміла, взяти паспорт, наприклад, і виїхати, щоб була можливість виїхати. Отак от карти рекомендують. Якщо ви берете паспорт, то ви виїжджаєте, тому що через дьявола, рух через дьявола, тобто рух через, ви берете цей документ, який вам ну, противний, наприклад, да, там ви не хочете цього всього, але ви берете його заради того, щоб ви могли виїхати. Тому що, е, я так розумію, якщо ви залишаєтесь, то вам треба відмовлятися брати цей паспорт. Тобто тільки в случаї, якщо ви виїжджаєте. Я не знаю, чому карти так рекомендують, але тут е, все стосується виїзду. Тобто тут на шість пентаклів випадає двійка пентаклів і рицарь пентаклів. Тобто якщо ви плануєте якийсь рух, який би приніс вам вигоду, який би дав вам можливість здійснити свою задумку, але це через дьявола, тобто скориставшись, скориставшись цим документом, скориставшись цією допомогою, виїхати в світ. Тобто це і є оцей хитрий хід. Тобто виїжджати через Крим. Тому що тут, якщо ви залишаєтесь просто по ієрофанту, якщо, наприклад, да, там по букві закону, то тоді вам потрібно відмовитися від, від паспорту. А якщо виїжджаєте, то брати. Ну, це я отак для себе бачу, я, я так це все для себе розумію. Тобто, ну, Давайте перезапитаємо, якщо люди не планують виїжджати, от, наприклад, якщо люди залишаються, от, е, якщо люди на лівобережжі Херсонщини виріш, вирішили залишитися е, ну, в себе вдома і не їхати нікуди, як їм тоді бути о, на рахунок цього російського паспорту? Люди, які вирішили не виїжджати нікуди, з, ну, там, починаючи з вересня місяця дві тисячі двадцять третього року, як їм в такій ситуації бути, якщо будуть, ну, заставляти брати паспорт? Як таким людям, які вирішили залишитися, як їм тоді бути на рахунок цього російського документу? Ну, таким буде трохи складніше, які, які залишаться, тому що... Ой, так, п'ять жезлів говорить про те, що у вас можуть бути проблеми, наприклад, на роботі, якщо ви працюєте, ну, це те, що я говорю, в тому, в чому ви зайняті. П'ять жезлів – це завжди конфлікти, відстоювання свого, поряд з дев'яткою мечів – це карта залякування. Тобто банально можуть бути на роботі проблеми, е, проблеми, можливо, там в оточенні вашому, якщо там є колаборанти, з якими ви там, наприклад, в контрах. Тобто це от внутрішні, це буде про накаляти, знаєте, внутрішні страсті. Це все закривається рицарем кубків. Рицар кубків говорить, що все одно вони будуть нав'язувати цей документ. Нав'язувати через пресинг, нав'язувати через те, що буде морально тяжко. Відкрий дев'ять мечів. Ну, сім жезлів випадає. Тобто по сім жезлів вас будуть підсижувати на роботі, палки в колеса ставити на кожному вашому кроці, куди б ви не пішли і що б ви не зробили. От, ну, тобто готуватися до такого треба. Е, і відкрий мені рицаря кубків. Що тут за запропонування? Ну і знову ж таки випадає рицар кубків, це якщо брати зі сторони, ну це рицар кубків, на нього випадає сім мечів. Якщо брати зі сторони людей, які не взяли паспорт, то вам прийдеться якимось кормити, знаєте, завтраками. Тобто готовте порцію відмазок, які ви повинні будете предоставити колаборантам, окупантам, чому ви ще не взяли документ. Ну, вони вам будуть просто е, життя, життя портить, якщо ви от залишитесь і не будете брати, то вам потрібно, знаєте, серію е, цікавих відмазок приготувати. І головне, щоб вони були дійственними, ці відмазки, чому ви не хочете йти на співпрацю. Або, ну, а ну, відкрий чотири пентакля.
Імператриця, імператриця. Ну, по чотири пентакля це завжди, коли ти... Тут проходить крахоборство, коли ти в долі від чогось. Тут навіть може дійти до того, що вам прийдеться, ну, я не знаю, наскільки це взагалі можливо, ну, грошима відкупатися якось від цього паспорта, просто от, ну, буквально. Тому що по імператриці це карта достатку, карта стабільності, прийдеться якось вам, щоб вас не чіпали, якось от, ну, банально думати, як вам, як вам грошима, наприклад, відкупитися від цього пресингу. Тобто будуть і ті, які залишаться, будуть тут, ну, просто тут конфлікти випадають, не будуть давати проходу, розумієте, будуть постійно, от, якої би сфери діяльності це не коснулося в вашому житті, везде вони будуть ставити перепони і палки в колеса. Тобто це або ця окупаційна адміністрація, або колаборанти во главі цієї окупаційної адміністрації. Треба бути завжди по рицарю кубків, намагатися придумати, чому в очередний раз ви не взяли цей паспорт. І, скоріше за все, отут може стосуватися того, що треба буде ще й приплачувати, щоб не чіпали. Ну, так от я це для себе бачу. Це, звичайно, тяжко на такі карти дивитися, але, ну, я вам не можу не дати ніякої поради. Я просто от читаю карти, у мене у батьків таке саме положення. Так, які дії буде, будуть зі сторони української влади після деокупації лівобережжя Херсонщини відносно людей з російськими паспортами? Які дії будуть української влади відносно людей, які взяли російські паспорти лівобережжя Херсонщини? Які дії української влади будуть відносно таких людей після деокупації? Як це все буде виглядати?
Ну, я, ну, тут, знаєте, закриваюча карта говорить про те, що будуть збирати збір інформації. По-перше, буде йти дурень, на дурня верховна жриця, тобто треба буде зібрати інформацію, зібрати всі там, типу, деталі цього всього. Ну, певний рух буде. Якщо люди думають, що ну, нічого не буде, взяли паспорти і не будуть перевіряти, то це неправда. Випадає вісім кубків через п'ять мечів. п'ять мечів, ну, взагалі не дуже гарна карта, відкрий мені п'ять мечів. Ем, мах. Тобто буде, будуть, знаєте, ну, ініційовані або перевірки якісь, е, які будуть направлені на встановлення, е, на встановлення правомірності дій, неправомірності дій, тому що по, по п'ятірки мечів, знаєте, треба буде відсікти, де правда, де брехня, тому що всі будуть говорити, що ой, та я от тільки його взяла, ой, взяв, та от я не займав ніякої должності, от, та я ні в чому не винен. Тобто тут по п'ять мечів треба буде встановлювати, де правда, де брехня. І, е, тобто це карта от... Е, хто чим займався, хто що робив. Тут просто по королю мечів можна сказати, що це от, ну, або якась комісія, або людина, яка буде займатися, от, знаєте, як от незалежний суддя, який буде оцінювати, наскільки що відповідає дійсності. Тому що по п'ять мечів дуже багато брехні, і цю брехню треба буде відсікти. Про що імператриця? Ну і по імператриці, так як закривається імператриця, я так думаю, тут буде встановлено, наскільки ваші дії загрожували, ну, безпеці, ну, по закону, наприклад, да, як там говорять, національній безпеці, або які ви там правомірні чи неправомірні дії робили, які ви наративи просували по трійки жезлів, якщо, якщо ваша робота і наративи, які от просунення, от по трійки жезлів, це от просунення, просування. Якщо вони не суперечили там е, закону України, якщо ви не робили ніяких неправомірних дій, то ну, я не бачу тут ніяких, в принципі, негативних карт. Від цього ну, немає постраждалих, але тут через п'ятірку мечів, тобто треба відсікти брехню і зібрати інформацію.
А я, ну, знаєте, просто от я це так от для себе бачу. Тобто будуть, якщо люди думають, що ніхто не буде нічого встановлювати, то це неправда. Я бачу, що буде збір інформації, будуть, ну, будуть якось намагатися зрозуміти, хто, хто що робив за час окупації, хто яку должність займав, хто чим займався, хто по якій причині паспорт брав і так далі. Ну, тут і король мечів, і королева мечів, тут буде перевірятися просто все. Розумієте? Ну, тобто заглянуть, я так думаю, в, ну, в, каж... в любий, в закрома, в усі, в які тільки можливо, спро... запит... запитають усіх, кого тільки можливо, е- для того, щоб встановити правду, для того, щоб встановити істину по імператриці. Наскільки, е, наскільки ви були за Україну, наскільки ви були в межах ну, того закону, який, ну, тих правил, які, наприклад, повинні були притримуватися. Ну, тобто можна брати паспорт, але, наприклад, не займати якусь должність, не пропагандувати і так далі. Тобто, ну, але дії будуть, ну тут і король мечів, і королева мечів, маг. Тобто це, і це от буквально, знаєте, заглянуть в кожну, всі документи будуть перепровірятися. Всі, знаєте, от бумаги піднімуться, запитають, перезапитають кого завгодно, будуть, ну, опроси, допити. От на Верховну Жрицю випадає сім жезлів. Сім жезлів – це можливість відстояти свої інтереси. Тобто це от люди будуть розповідати, за яких умов брали паспорт, чому брали паспорт, чому винуждені були взяти паспорт, наприклад, чому не виїхали, чому залишилися там, ну і так далі. Всі оці питання. Ну, от я це так для себе бачу. Я, знаєте, ну, не бачу там якоїсь розправи, так як люди пишуть, що там якась розправа буде, але будуть встановлювати, де правда. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.